Ми з плануванням, брати і сестри, ми не відкидаємо Божу благодать і те, що хоче Господь. Планування – це лише інструмент. Не планування керуємо часом. Це треба дуже зрозуміти. Не плани керують часом, не плани керують життям, а Бог. А ми просто мудрі люди, щоб правильно зробити те, що Господь хоче в свій час. В свій час. І в відповідному місці. І у відповідному місці. Тому треба займатися плануванням, елементарним. Мати хоч якийсь зошит чи щоденник, яких зараз дуже багато, чи є електронне планування. Всіх практично є ось така штука, називається смартфон. І там є безкоштовні планери. Просто написати, навіть розпочати, брати і сестри, з того, яке найпростіше планування. Коли ви лягаєте і коли ви встаєте. Організм такий унікальний, що якщо його щось тривалий період вчити, наприклад, вставати зранку. Спочатку, якщо ви запланували вставати, наприклад, ви встаєте в 6 ранку, а запланувати, щоб встати в 5 ранку. Спочатку буде геть тяжко, буде така катастрофа. А ще й лукавий зробить так, що ви будете півдня, то й цілий день ходити і не пам'ятати себе. Аби зупинити. Диявол особливо б'є на початку важливої Божої справи. Але головне не відступатися. Для мене вже давно набагато вищою цінністю є спілкування з Богом, ніж ранковий сон. А для багатьох воно так і не стало. Напевно, за прогнозами лікарів я би вже давно не мав би стояти. Бо сон вони вже визначали одним з життєво важливим для мого життя. Але я не слухаю лікарів. Я слухаю Бога. Почніть звикати, почніть звикати, і організм буде вас сам будити, я вже не кажу про Духа Святого. Вас буде будити.